Дія по-новому – це не лише про дизайн, але й про послуги. Найбільш очікувана з них запрацює вже опівночі, і це стосується автомобілістів. Відтепер замість години перереєстрацію машини будемо витрачати хвилини. Принаймні так запевняють урядовці, адже кажуть, що їздити в сервісний центр, записуватися в електронну чергу та заповнювати силу-силенну паперів не треба. Усе це можна буде зробити прямо вдома через застосунок «Дія».
Найочікуваніша для багатьох українців – перереєстрація авто в Дії. Більше немає потреби їздити в сервісні центри МВС для перевірки документів та авто, заповнювати папери, сплачувати квитанції в конкретних банках, завчасно записуватись в електронну чергу. Швидкість та відсутність будь-яких бюрократичних процесів – наш пріоритет. Мінус – очікування та поїздки. Плюс – час на власне життя.
На сцені Львівської опери відбулася виняткова мистецька подія, що присвячена мужності українського народу та його героїчній боротьбі з російським агресором. Концерт «Незламній Україні» присвячується. Участь у ньому взяла всесвітньо відома канадська диригентка українського походження Керрі Лін Вілсон.
Ми щасливі, як дирекція Львівської національної опери, що Керрі Вілсон нас вдруге вже за рік. Вона проводить акції і сьогодні в честь України, і в лютому місяці це було організований теж нею оркестр, який вже відвідав і Америку, і Європу.
Сама гостя розповідає, що для неї честь виступати тут і мати українське коріння. Її двоюрідний брат зараз воює у ЗСУ. А також до неї приїхала родичка з Чернівців та подарувала вишиванку, яку вона тепер вдягає на дуже важливі події.
Я дуже-дуже рада, що я можу диригувати 9-та симфонія Бетховена українською мовою. Я рік останній назад.
Рік назад.
Рік назад не говорив українську мову. А я обожаю українську мову.
Обожнюю.
А зараз я питаюся тим, що я можу розмовляти українською мовою.
Зокрема, на сцені під орудою Керрі Лін Вілсон виконали 9-ту симфонію Людвига ван Бетховена та симфонічну композицію «Нова присвята мужності України» нашої композиторки Вікторії Польової.
Це був мій вклад у те, що я відчувала, що я маю якимсь чином підтримувати, захищати своїх людей. І як я це можу робити? І я зрозуміла, що єдиний путь для мене, єдиний шлях – це писати музику, яка буде згуртовувати людей і давати їм підтримку, давати їм відчуття надії і відчуття сили.
Також вперше до України завітав і генеральний директор Метрополітен опери у Нью-Йорку Пітер Гелп.
Я дуже радий бути тут. Мої дідусь та бабуся були з невеличкого села у Карпатах, яке зараз є частиною України. У Метрополітен Опері ми з першого дня підтримуємо Україну. Ми підтримуємо право українців бути вільними і закликаємо усіх захищати цю країну. Наша опера разом з польським театром та Міністерством культури підтримали створення Українського оркестру свободи.
Наостанок Керрі Лін додала, що неодмінно завітає до нас ще не один раз, бо відчуває Україну своїм другим домом. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Сором та й годі, у Басівці місцеві мешканці так обурені своїм старостою, що відзняли на відео бездіяльність влади та виклали це у мережу. Тільки погляньте, одна з вулиць знищена, наче після бомбардування. Тут не пройти та не проїхати, а ввечері взагалі, хоч в око стрель, нічого не видно, адже освітлення просто немає. Натомість у сільській раді переймається благоустроєм місцевого озера, на яке планують витратити немало, небагато, аж 20 мільйонів гривень.
Отаким штурмом треба йти на роботу. А вечором, уявляєте, отут як проходити? Тут взагалі дороги нема. Не хотілося перед святами робити такі картинки, але то просто нема вже ні сили, ні нервів. Всім, кожного є моя хата з краю. Головне, що в мене такої проблеми нема і нікому діла нема. А за старосту я взагалі говорити не хочу.
На перший погляд не цікаво та не потрібно. Багатьох поява дому звуку у Львові не зачіпає, але тільки не наші вуха та мозок. Відчуття у такому просторі перевертають, налаштовують та спонукають, а іноді навіть наштовхують на геніальні відкриття. І це говорить наука.
Наскільки ці зміни, які відбуваються з простором, з акустикою, з переживанням звуку, з терапією звуковою, наскільки вони впливають і часом формують наші реакції повсякдення.
Площа для власних експериментів – це 1000 квадратних метрів в історичній будівлі Львівського радіо. Звуки з різних куточків міста, робота в аудіолабораторії та скарб для істориків та меломанів. Студія, в якій записувалися кращі з кращих українських зірок минулого століття.
Ми зрозуміли, що в нас є студія Білозора, в нас є багато архівних матеріалів, і ми вирішили якимось чином зробити цей мікс, щоб передати також публіці, щоб вони знали, що відомі Івасюк, і Білозір, і Софія Ротару, і так далі. Тут також велися записи їхні, тут вони також звучали.
Вишенька на торті – це записи, які вважалися втраченими. Уявіть собі 80,5 тисяч плівок, які протягом майже 100 років накопичувалися в архіві першого радіо в Західній Україні. І це при тому, що оцифрувати встигли лише маленьку частину.
Часто це унікальні записи, які подекуди взагалі вважалися або втраченими, або навіть таких напівміфічними, чи вони взагалі були створені. Ми потихеньку їх віднаходимо, оцифровуємо, контекстуалізуємо і проводимо певні подієві активності навколо цього.
Дім звуку – це більше, ніж розвага. Це простір, в якому вчені зможуть знайти відповіді на теорії та пояснити феномен зв'язку між акустикою та психікою. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На Золочівщині в полі знайшли черговий боєприпас часів Другої світової війни. Його виявили за 250 метрів від житлових будинків. На місце скерували надзвичайників, які забрали вибухонебезпечний предмет на спеціальний полігон для знешкодження. Рятувальники нагадують, що ні в якому разі не чіпайте ці боєприпаси і тим паче не намагайтеся їх знешкодити, а одразу телефонуйте 101. У Львівському районі внаслідок потрійного автозіткнення травмувалися дві людини. Відомо, що один з водіїв не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де в'їхав у вантажівку та зачепив мінівен. Через це двох чоловіків забрали до лікарні. Санкція статті відкритого кримінального провадження передбачає до 3 років обмеження волі. Обставини цієї події встановлюються. Потрапив у реанімацію внаслідок ДТП. У Городку на трасі Львів-Шегині керманич буса скоїв наїзд на 57-річного місцевого мешканця. На місце скерували правоохоронців та карету швидкої допомоги. Медики з огляду на травми чоловіка вирішили доставити його одразу у реанімацію. Наразі поліцейські відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю ДТП до 3 років обмеження волі.
Уявіть собі жах, коли входиш до квартири і бачиш, що усі, хто в ній перебував, вже не живі. Саме така моторошна трагедія сталася у Жидачеві. Двоє чоловіків, власник помешкання, якому було 59 років, та його 44-річний знайомий, загинули в одну мить. Проте ознак насильницької смерті на них не було. Розкрити цю страшну загадку вдалося експертам. Виявляється, людей вбив чадний газ, який вони просто не відчули. Звідки був виток тихого вбивці, зараз з'ясовують слідчі та вкотре нагадують, що у помешканні завжди має бути доступ для чистого повітря. Таке просте правило врятує найцінніше – життя.